Нині церква вспоминає пам'ять великого святого святителя митрополита Владимира Київського. Той святий, котрий прийшов по многим єпархіям церкви і в житті указується його чудесний талант, чудесний спосіб трудитися на ниві Христової. Коли служив на Кавказі, вище 300 храмів обновив, множество храмів старих подняв. Воістину нині, і особливо город Кутаїсі, і вообще грузинська церква має була, мабуть, благодарна. Коли в 18-му році произойшов переворот і большевики зайняли Київ, почалося ужасне грабеж, издевательство, гонення на церкву. А після того, як Київ захватили австрійські війська, серед яких були представники тодашньої польської Галичини, то получила церква другий удар уже тепер від Галицького уніатства. І вооружені люди в австрійській формі, вероятно, виходці з Галичини, прийшли як вооружені люди в Києво-Печерську лавру і без суда і слідствія вивели митрополита Владимира на вулицю і розстріляли. Во время війни обикновенні вороги церкви завжди спішать іспользувати время, коли правова ситуація никудишня, правовий повний нігілізм, тоді вороги церкви спішать бити церкву. Бо вони добре знають, коли вже прийде мирне время, вступать у силу закони, по котрому не може чоловіка просто так за його релігію бити або переслідувати. Так от, использовали тогда австрійські війська, котрі зайняли Київ, в той час такі ж були вороги церкви, як і большевики. Київ дійсно туди видержав ужаснішу навалу, но вистояв. Святителю отче Владимире, моли Бога за нас, щоб нам Бог поміг і всі дні, і сьогодні держатися єдинства церкви. Ми знаємо, ми упознаємо своїх опонентів у лице. Ми їх знаємо наміри наперед, і ще лише слово не сказали, ми вже знаємо, що будуть казати, які аргументи придумають проти церкви, тому що тот самий Дух Святий, котрий перебував у тобі, пребыває і в нашій церкві нині, і у віруючих церкви. А тому моли Бог, щоб Бог поміг нам, що би не стало, держатися в єдинстві з канонічною церквою. І ще один момент. Пророк Єлисей – це був тот пророк, котрий получив сугубу благодать від пророка Ілії. А потому він у своїй житті помнив, як важно пророкові сообщати людям волю Божу, волю святу, бо пророки не були просто гадалки, котрі вгадували будущее. Вони були люди, котрі возвіщали волю Божу і предупреждали народ, якщо народ ішов в сторону від Божого путі. І ще один момент. Сьогодні в Євангелії каже Господь: ви чули, як було сказано древнім, не прелюбодійствуй. А я вам кажу, говорить Господь, хто лиш подивиться на жінку чужу із думками блуда, уже прелюбодійствує з нею в серці своєму. І аж око твоє соблазняє тя, вирви його, версь від себе. Ліпше ти з одним оком піти у царство, чим з двома в пекло. Якщо права рука твоя соблазняється, отсічи її, откинь. Ліпше ти з одною рукою попасти в царство, чим з двома руками грішними попасти в пекло. Говорено, якщо хто розведеться з жіною свою, найде книгу розпустную по-слав'янськи, розводною. Кирил і Мефодій дуже вдобно написали, що развод – це розпуста, книжка розпустна. А я говорю вам, не розводіться з жоною свою, кроме одної вини, вину прелюбодіяння. Но, щоб тим самим, коли чоловік розводиться з жіною, і ніколи немає нормальних і добрих основань на все, то він їй дає повод у будущому тим же блудним путем піти, як і сам. Вот почему так важно берегти сімейні узи і ніколи не розслаблятися. Так поступаючи, беручи приклад із образцових людей, ми тут діти Божі, сильні, благословенні і ніяк нічого не боящіся. Ну а в вічності віримо стати наслідниками в'єдно із святителем Владимиром Київським, наслідниками Царства Божого. Амінь.